Нашу, як говорять, е, громадську думку. Але, але це рішення приймається тихенько, тихенько.
Державному прокурору!
Значить, це рішення приймається Верховною Радою України, схвалюється. Після цього тільки прокуратурі не дійде, і ми будемо його виконувати. Все.
Що таке офіційний портрет президента?
Зрозуміло мене? А?
Що таке офіційний портрет президента? Де він виписаний?
Ні, ні, будь ласка, перше скажіть основні.
Шановні, у нас є діючий президент України, його ви, е, обрали, все насіле, насе, а?
Де є поняття юридичний офіційний портрет?
Е, але його обрало населення України.
Сьогодні прийняли цей закон. Е, можете короткий зміст?
Будь ласка, я все вже сказав, я вже, этот, я роз'яснив вимоги законодавства. Всього доброго.
Скажіть, будь ласка, короткий зміст сьогоднішнього закону, який механізм буде звільнення осіб від кримінальної відповідальності?
Все. За... Все. Значить, значить, цей закон буде викладений і застосований в засобах масової інформації. Ви зможете з ним ознайомитись. Після цього, коли він вступить в законну силу, ми тоді будемо його виконувати. Зрозуміло мене?
Це буде через рік чи через два?
Навіщо приймати закони, які не прописують механізм?
Це будемо говорити питання до депутатів Верховної Ради, але не...
У вас, як прокурора, є достатньо повноважень, щоб просто закрити цю справу.
Наталя, почекай. Пункт, пункт четвертий.
Прокуратура не має, будемо говорити, повноважень трактування закону. А насчет закриття кримінального провадження, по кримінальному провадженню є склад злочину.
Там немає складу злочину, є політичне замовлення.
Да. Але, будемо говорити, ніякого політичного там тиску немає.
Це доведе суд.
Це є кримінальні карні злочини. Все.
Чому ви так довго виходили до нас на вулицю?
Ми створювали, ми пропонували вам створити ініціативну групу, і я готов прийняти, будемо говорити, представників в актовому залі. Зрозуміло?
А чому тільки трьох?
А?
Чому тільки трьох представників?
Чи буде закрита справа е, Савки?
Значить, коли вступить в законну силу закон, він надійде на виконання, ми його опрацюємо і протягом місяця, як виконано, виписано тут, ми будемо його застосовувати.